Привіт, друзі! Подивіться, кого я побачила за своїм вікном. Так, це маленька пташка-синичка. На вдворі дуже-дуже холодно, бо по землі йде зима. І холодно не лише нам з вами, коли ми виходимо на подвір'я, а й звірам та пташкам, які нас оточують. Пташки – наші пернаті друзі. Багато хто відлітає восени в теплі краї, але багато хто залишається з нами. Дуже скрутно пташкам у цей період, голодно і холодно. Як ви вважаєте, що страшніше для пташки? Холод чи голод? Звичайно, голод. У мороз і заметіль пташки замовкають. Вони ховаються в затишні місця і настурбучують пір'я. Так вони зберігають тепло. Часто взимку птахи гинуть від холоду. У морозну ніч голодні, ослаблені пташки легко замерзають або стають здобиччю хижаків. У цей час в дуплах або просто на снігу можна знайти замерзлих синиць та інших птахів. Багато хто допомагають пташкам взимку. Їх підкормлюють, роблять для них годівнички. Дітки, а ви знаєте, хто ж прилетить до годівнички? Так, вірно, і горобчики, і снігурі, і синички. А ще я вам сьогодні пропоную ознайомитися з віршем, який так і називається «Хто летить до годівнички?». Готові? Прослухайте, будь ласка. Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі. Всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочки сала. Правда, гарний вірш? Давайте його ще раз послухаємо. Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі. Всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Молодці! Дітки, так хто ж летить до годівниці? Правильно, галки, снігурі, синиці. А горобці які? Так, горобці клубочки сірі. А всі прилітають до годівнички? Ні, а лише ті, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, що їм дамо? Ось насіння і зернята. А якщо їм цього буде мало, що ми ще їм дамо? Додамо шматочок сала. Розумники! Давайте іще раз прослухаємо вірш. Добре? Готові?
Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі. Всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Молодці, гарно попрацювали. Любий друже, пам'ятай, годувати взимку пташок не забувай. Дякую, що був зі мною. Бережи себе та наших маленьких друзів. Бувайте!